Привіт-привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, маємо сьогодні що? Середу, так, середу. Зошит маю. <laughs> Вже хлопці побігли, я біжу за ними. Так, друзі, сьогодні в нас збір малини. Що там буде, навіть не знаю. Навіть ще не дивилася, бо не мала коли. Бо я не раз зранку тако пробігаю собі подивитися, ну, візуально оцінити, скільки буде малини. Це сьогодні ще навіть не мала коли. Зараз йдемо подивимося, що там буде сьогодні. Яка ціна, також ще не знаю. Ну, все будемо бачити. Головне назбирати, <laughs> потім, потім вже буде ціна. Добре, гайда, йдемо подивимося, що там тої малини і які прогнози, скільки то воно може бути. Ну що, мої бджілочки працюють. Вон одна бджілочка, друга. Всі гарненько працюють. Тут вже пройдено, тут ми вже рядочок пройшли. Я вже висипала навіть одну манерку, друзі. Показую, яка малинка. Та ніби нічого. Ніби така непогана. Вже трошки достигає. Ніби нічого, помаленьку. Ну що, ми йдемо, вже покажу вам кінцевий результат. Скільки ми зуміли сьогодні зібрати. Артур зранку поїхав в Тернопіль. І скоро назад збирати, скоренько. Ну, а що? Щось собі заробиш, щоб де сидів, ще нема навчання. Тільки поселився в гуртожиток. Збирають хлопці. Добре, я також. Так, друзі. О, бомчик прибіг. Не багато, не мало, двадцять один кілограм сьогодні. Ну, непогано. Непогано. А малина супер. Подивіться, яка наша малина. Знаєте, яка, я не хочу хвалитися, ну, але вона дійсно гарна. Я ходжу на прийомку, бачу, яку люди здають малину. Тому <laughs> з впевненістю можу сказати, що наша може йти ще на експорт, не просто здавати. Але де піде? Добре, друзі. Трохи змучила. А знаєш, що змучилася? Бо цей, у нас сьогодні було троє, ми з хлопцями тільки збирали. Але сьогодні сонце. Воно дається в знаки. Бо там дні дні, як ми збирали, то не було сонця. Сонце своє дає, так. Ну, швидше достигає, але воно, ну, по тій малині лазити, досить десь руки, все обдерте, наче видно, бачите. Такі самі ноги. Ну, ну, по тій малині воно добре позадираєш, а ще сонце пече, та й не стільки тих зборів, скільки то то є. Що, добре. Яка ціна? Без поняття. Ще не знаю, ще не написали в групі. Зараз десь мають написати.
Два, чотири, шість. Думаю, чи хлопці на тачках завезуть, чи... Ну, буду бачити. Чому чоловік вже приїде з роботи, завезе. Добре. Ніби нічого, ніби починаються гарні збори. <laughs> Тільки з ким то я буду збирала. Артур в понеділок їде на навчання, Дениса починається теж навчання. Денис одинадцятий клас, Артур третій курс, а самі студенти нема з ким бізнесу проводити. О ні, якось буде. Я буду, певно, зранку починала збирати, не так як ми йдемо. Ми йдемо за дві години до прийомки, друзі. Десь так, ми коло двох годин збирали. Ми, ну, скорше нема потреби ще, бо нема ще таких великих об'ємів. Як лишуся сама, то треба буде виходити зранку. Видоїла кози і б'є малину через те, що сама людина десять сотків це, це є трохи. Що то казати. Добре, зараз дамо, скажу, яка ціна в нас. Так, друзі, тільки приїхали з прийомки, я все собі записую, скільки кілограм, якого числа, щоб потім, ну, знати, по скільки була малина. Так, сьогодні в нас малина по дев'яносто гривень за кілограм. Непогано. двадцять один кілограм по дев'яносто гривень. Ось такі сьогодні наші були збори і такі заробітки на малині. Так, друзі, малина малиною, але вечері ніхто не відміняв. Тру сир дорблю маю. Зробила піцу, на піцу ставлю його. Я вам скажу, друзі, що то не кожен буде їсти той сир дорблю. То його ще треба любити, то, ну, він має, ну, свій такий смак цвілі, запах цвілі, смак, ну, не кожному він підходить, якщо чесно. Наш Денис не любить його, але як роблю піцу, то їсть, з піцею їсть. Але щоб тако просто їсти, ні. Артур дуже любить, я люблю. Чоловік такий нейтральний. Ось. І на піцу. І робимо піцу. Так, сюди гарненько, гарненько. Отакой. На вечерю треба щось готувати. Далі беруся до сиру. Треба, друзі, мені відігріла трохи. Ось стільки велику митницю. Та й треба нафасувати, бо не треба стільки для вживання. Треба морозилку поставити. Так все не будуть доїтися багато, що буде сир, все. То я собі морозилку відкладаю, щоб мати вже на зиму сир.
Так що потрошки, потрошки. Та й щось буде. Ціла велика шухляда сиру забита. Така найбільша шухлядка з цього, з морозилки. То що, хто якісь закрутки робить, хто ягоди морози, хто м'ясо, а я молочку. Ціла шуфляда цього масла наморозила, цілу шуфляду е, сиру. Я просто знаю, що потім не буде, потім треба буде купляти, а так треба собі зробити запаси, запаси. Та як знайдемо, знаєте, як кажуть, <laughs> та як знайдеться потім. Так, раз, два, вечеря готова. Піца є. В принципі, друзі, так і день пройшов. Трохи в малині посиділи. Довго ні, десь може за дві годинки, більше не були. То їсти готувала, то молочко переробляла. Все як завжди, нічого не міняється. Добре, друзі. Але в загальному результатом я задоволена. Ціна нормальна, не можна сказати, що маленька. дев'яносто гривень — це нормальна ціна. І саме основне, що вже є більше малини. Більше і буде більше, бо йде до дозрівання таке, що буде вже нормально, а не так по п'ять кілограм, по шість, як ми збирали. Тому ніби нічого. День такий, знаєте, зарахований з галочкою. О, мій Бумік сидить. Так, Бумік? <laughs> Сидить в цяцьках. Друзі, не раз питаєтеся, чого ми його не беремо на малинник, як йдемо збирати малину. Я його не можу, друзі, взяти. Як я його візьму на малинник з собою, то треба його пильнувати, треба бігати за ним по тому малиннику. Він зразу втікає, там люди ходять, там машини їдуть. Тому я його не можу взяти. Мусить сидіти в хаті, аж поки не позбираємо, і тоді він. Бо так сам він не йде. Якщо я є на подвір'ї, то він не буде втікати за городи. А якщо я вже є в малиннику, він тоді відчуває себе в безпеці, чи як, навіть не знаю. Виростають в нього крила, і він починає бігати там за людьми, людей кусати, за машинами. Ну, коротше, треба з ним дивитися, не <laughs> стільки за ним, як цей. Як він, ну, не розуміє, що він знає, під машину може попасти, та й, та й людей кусає, то що казати. <laughs> Треба бігати за ним. Та й все. Тому його в малинник не беремо. Добре, друзі, все. Вам спокійної нічки, доброї, мирної, тихої. І до завтра. Завтра не маємо збору малинки, але обов'язково щось зробити будемо, бо так день навіть не може пройти. Щоб собі лягти цілий день і лежати, так не може бути. Все, друзі, ви пишіть, яка у вас теж ціна, чи трошки збільшилося. Побачу, по люди різні пишуть ціни. Також від навіть сімдесят гривень писали за кілограм до ста двадцяти, в кого як, бачите, яка, ну, яка різниця, рахуйте. п'ятдесят гривень — це багато. Ну, а що ми зробимо? Ми здаємо, ми всього-навсього Здаємо малинку, не приймаємо. Все. Всім па-па, до завтра. Па.